Ну а зараз знову до ранкового ракетного удару по столиці. Поблизу одного з місць, де вірогідно уламки російської балістики наробили лиха, перебуває кореспондент ТСН Ігор Бондаренко. Зараз він вже з нами на прямому зв'язку. Ігорю, розповідай, що бачиш, що кажуть рятувальні служби, взагалі, що відомо на тепер.
Вітаю, Свято. От щойно під'їхали на одне із багатьох, на жаль, місць, де впали уламки балістичної ракети. Це, давайте приблизно будемо говорити, Оболонський район. І тут знаходиться дві пошкоджених будівлі. Це офісні будівлі. Ну от на перший погляд, якщо глянути, начебто якась недобудова. Це працююча офісна будівля, тут працювали люди. І, на жаль, на цьому місці є загиблі. Говорять, що тут загинув охоронець, який чергував, був на нічній зміні. Ну і ми бачимо, що взагалі немає жодних вікон. І тут є ще поруч одна будівля, вона ліворуч від мене, теж офісна, і теж, ви бачите, в якому вона жахливому стані. Зараз тут працюють криміналісти, працюють ДСНС і працюють медики. Як я вже говорив, тут ще є один постраждала людина, її відправили до лікарні. Ну, проводять всі слідчі дії, а місцеві жителі тут також поруч є житловий триповерховий будинок. Так от, ми щойно поспілкувалися з людьми, вони говорять про те, що люди від вибухової хвилі просто падали. Тому і довелося викликати швидку для того, щоб ну, просто відновити тиск і надати першу медичну допомогу. Тому вікна і двері тут найменше зло, яке сьогодні зробили росіяни. Більше подробиці у нас в наступному випуску «Студія».
За оперативну інформацію кореспондент ТСН Ігор Бондаренко про наслідки ранкової ракетної атаки по Києву. І поблизу одного з місць, де, вірогідно, уламки російської балістики наробили лиха, в столиці перебуває кореспондент Ігор Бондаренко. Він цього ранку з нами на прямому зв'язку. Ігорю, розповідай, які подробиці цього влучання тобі відомі. Наслідки бачимо добре за твоєю спиною. Отже, яка інформація на тепер?
Вітаю, Свята. Є у нас остання інформація з приводу постраждалих. І, на жаль, кількість постраждалих збільшується в Оболонському районі, де ми зараз і перебуваємо. Це вже четверо людей звернулися по допомогу за медичною допомогою. Як ти сказав, одна 9-річна дитина. Всіх їх ушпиталили, але підозрюю, що їх може бути більше, оскільки люди продовжують звертатися, викликати швидку. Але більше тут вже пішла інформація про людей, які потребують допомогою психологів через стрес. І одна людина, на жаль, загинула. От ми бачимо за моєю спиною офісне приміщення, воно повністю розбите, от немає вікон, дверей, і за попередньою інформацією охоронець цієї будівлі, який був на нічному чергуванні, а він загинув. Є ще поруч ще одна будівля, теж офісна, і теж вона досить серйозно постраждала. Між цими будівлями були і машини, і перед будівлею машини вони теж пошкоджені, а всередині там був такий трактор комунальників, він вщент згорів. Тут, до речі, була пожежа, і оперативні ДСНСники її ліквідували. От ми бачимо зараз нам вже поліція, ДСНС поїхала, оскільки вони швидко загасили пожежу. Посвітлішали, тому ми можемо вже розвернутися, подивитися ще інші пошкодження. От, наприклад, промзона, це одне із підприємств. Ви бачите, офісна будівля одного з підприємств теж без вікон і дверей. Ну і в цій промзоні є трохи житлових будинків. От, наприклад, ліворуч по мою руку є триповерхівка житлова. Тут люди скаржилися на те, що навіть через вибухову хвилю повилітали розетки у приміщеннях. Ну, ми не говоримо вже про міжкімнатні двері. І от пані Ольга, одна із жителів цього будинку, розповіла нам, як вона пережила цей ранок.
Ми без даху і без вікон. Приїхала, що вікна повибивані, двері, всередині навіть розетки повилітали.
А що з дахом, наче працює?
Дах ні, посипався дах. Ну, падали люди без сознання просто, чоловіки. Ну, така взривна волна була, що падали без сознання.
Це поки що вся інформація на цю хвилину. Ми продовжуємо працювати і інформувати вас про ранковий обстріл.
Наслідки ранкової атаки російської балістики в Оболонському районі столиці з'ясовує кореспондент ТСН Олександр Романюк. Зараз маємо його уже наживо. Олександре, що на тепер відомо про наслідки цього ворожого удару? Як багато руйнувань, як багато потерпілих?
Святе, я думаю, що кадр за моєю спиною, він, власне, абсолютно все говорить, що тут відбувається. Таких руйнувань, ну, їх не часто побачиш, навіть під час таких масованих атак. Власне, тут, якщо подивитися і на сам бізнес-центр в Оболонському районі, і на офісні будівлі навколо, фактично не залишилося жодного живого місця. Вибиті шибки, потрощені автомобілі. На жаль, цього ранку не обійшлося без жертв. Одна людина, охоронець цього приміщення, загинув, ще четверо постраждали. Від більшої кількості фактично врятувало лише те, що це був ранок і людей тут не було, адже Це промзона, тут працює величезна кількість співробітників. Зараз вони вже всі йдуть на роботу. Ну і, власне, те, що вони бачили, ну, складно описати, тому що, я ж кажу, фактично все навколо, це там сотні, десятки метрів потрощено, вибито в шибки, вибиті частини приміщень, всередині приміщень винесені двері побиті. Нам сьогодні вранці вдалося поспілкуватися з охоронцем одного із приміщень. Він фактично працює навпроти цієї будівлі, і він каже, що для нього, для Михайла Івановича, це фактично другий день народження. Я прошу от пряму мову, і аби ви послухали із перших уст, що відбулося і що, власне, сталося з його робочим місцем і з тим офісом, де він працював.
Що я пішов у умивальник умиватися в даний час. І тут цей взрив. На моїх очах з умивальника ушли двері і вікно. Даний мій пост, я що був на посту, мене, мабуть, тут або зарізало, або не знаю, що зробило. Ну, мене вітає з другим днем рождения. От мій пост, будь ласка, пожалуйста, бачите, що залишилося. От.
Покажіть, да, я так розумію, що там висипло все, да?
Йдемте зі мною. От трофей, от трофей. От прилетіло. От вам цей. Йдемте зі мною. От, будь ласка, от фоє наше, це офіс. Офіс, фоє, будь ласка, дивіться, що. І, будь ласка, тут. Двері то піднімали вже, вони всі були повалені, вікна розбиті, і так же само аналогічно другий поверх. Другий поверх теж двері, все. Залишились тільки одні стіни. Слава Богу, не знаю кому, що жертв нема в даному офісі нашому.
Хочу сказати, що поруч із цими офісними приміщеннями і промзоною розташована і частина житлових будівель, і насправді звідси до них відстань досить значна, але по факту і там також не минулося без пошкоджень. У багатьох вибито шибки, так само усередині повиносило двері, тобто ви можете зрозуміти, якої сили була ударна хвиля. Моєму колезі Ігорю Бондаренку вранці вдалося поспілкуватися з однією з місцевих мешканок, і ось прошу послухати, що вона розповіла.
Ми без даху і без вікон. Приїхала, що вікна повибивані, двері всередині навіть розетки повилітали.
А що з дахом наче працює?
Дах ні, посипався дах. Ну, падали люди без сознання просто, чоловіки. Ну, така взривна волна була, що падали без сознання.
Зараз на місці працюють так само правоохоронці, співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій, ну і ті робітники, які приходять на свої робочі місця, фактично робота паралізована, тому що шибок немає, скрізь бите скло, фіксуються збитки, звертаються до служб, які можуть дещо відремонтувати, зробити тимчасові латки. Тобто фактично наслідки люди на собі ще довго будуть відчувати і будемо сподіватися, що найближчим часом вдасться частково відновити те, що знищила Росія. Ну а ми будемо стежити за ситуацією і розповідати вам це у наступних випусках ТСН. Студія.
Ну а тепер знову про наслідки ранкової атаки російські балістики по столиці. Їх від ранку відстежують кореспонденти ТСН, зокрема і мій колега Олександр Романюк. Маємо його наживо. Олександре, що зараз на місці російського удару? Чи з'явилися якісь нові подробиці? Зокрема, судячи з того, що вже повідомили повітряні сили, йдеться саме про удар ракетою «Іскандер».
Свята, ну подивися на задньому плані, власне, глядачі можуть глянути автомобіль, який засипаний землею. Таке видовище можна побачити в дворах неподалік від місця прильоту. Насправді, якщо дивитися на самі масштаби, то, чесно кажучи, це одна із найбільших таких розбитих взагалі місцин, які доводилося бачити в Києві за останній час. Насправді був зруйнований фактично повністю бізнес-центр, були зруйновані офісні приміщення. Попри те, що вибухи відбулися у промзоні, чимало будівель постраждало, там виносило двері, вікна усередині. Врятувало фактично лише те, що це була ранкова зміна і багато людей не було на роботі, тому постраждало лише 4 людини, одна людина загинула і буквально кілька хвилин тому тіло на наших очах забирали у кареті швидкої допомоги. Хочу також сказати, що окрім всього іншого постраждали під час сьогоднішнього обстрілу і наші колеги, телеканал Freedom. Власне, це канал іномовлення, який транслює інформацію, зокрема і для тих людей, які перебувають на окупованих територіях. І не секрет, що для Росії журналісти, вони є такою великою мішенню. На жаль, кілька днів тому постраждали і наші колеги, ви знаєте. Також сьогодні в офісі Фрідома також повибивало вікна, було пошкоджено офісну будівлю. На щастя, всі мої колеги залишилися живими. І трошки пізніше ми вам більш детально розповімо і розкажемо, що вони пережили. І будемо сподіватися, що інформацію про ці злочини вони будуть так само активно доносити до усіх людей, як і ми робимо це в своїх випусках ТСН. Студія.
Дякую тобі за подробиці. Кореспондент ТСН Олександр Романюк про наслідки ранкової атаки по Києву. А вже відомо про одного загиблого через цей російський удар і кількох потерпілих, зокрема й дитину шпиталізовано.
Ракетну атаку пережив і Київ. В столичній військовій адміністрації повідомляють про влучання уламків та загорання відразу в кількох районах. Один загиблий є в Оболонському, також там четверо поранених, зокрема дев'ятирічна дівчинка. У Солом'янському почалася пожежа в нежитловому приміщенні та на даху дев'ятиповерхівки. У Святошинському районі теж горів дах, пожежу ліквідовано. У Дарницькому на одному з приватних підприємств теж горіло. У деяких районах міста немає електрики, про це пишуть самі кияни, але, за словами фахівців, серйозних наслідків, власне, для енергосистеми немає. Під ударом вранці була і Київська область, і руйнування житлових будівель, але минулося без потерпілих. Влучань у об'єкти критичної інфраструктури Київщини не допущено, так кажуть в обласній військовій адміністрації. Постраждали під час ранкової атаки і наші колеги, телевізійна редакція каналу «Фрідом» у столиці. І зараз кореспондент ТСН Олександр Романюк від ранку обстежує місця прильотів, падіння уламків. Зараз маємо його наживо зі студією ТСН. Олександре, отже, яка ситуація зараз на місці прильоту, де перебуваєш ти, і що відомо про постраждалих, про масштаби руйнувань?
Масштаби руйнування можна побачити за моєю спиною. Знищені будівлі, деякі фактично повністю їх треба зносити, іншого варіанту ми просто не бачимо. По деяким рятувальники в ці хвилини якраз роблять спеціальні роботи, знімають на верхніх поверхах облаштування, тому що частини будівлі вони висять і насправді є така проблема, що вони можуть впасти на голову перехожим людям, тому все загороджено спеціальними стрічками. Фактично від сьогоднішньої атаки сьогодні постраждало кілька десятків будівель у промисловій зоні. Це і офіси, це і приміщення заводів, і прохідні. Нам вдалося поспілкуватися із людьми, які в той час знаходилися. Зокрема, один із охоронців розповідав нам про те, що фактично дивом урятувався, тому що вийшов в туалет в той момент, коли в його будівлі просто порозносило вікна і його просто могло б зарізати. У багатьох будівлях не залишилося дверей взагалі, повністю повідпадав дах, перегородки. Така ж схожа ситуація із нашими колегами із телеканалу Freedom. Там дійсно вибиті усі вікна. Там також було пошкоджено офіс. Попри це, канал зміг налаштувати свою роботу і найближчим часом буде продовжувати доносити новини для усього світу про те, що відбувається в Україні і як атакують наші мирні міста. Хочемо сказати, що в одному із подвір'їв ми бачили величезну вирву від російської ракети і, на жаль, це говорить про те, що росіяни не вибирають, куди вони цілять. Вони цілять в абсолютно хаотичному порядку і інколи жертвами стають мирні люди, звичайні люди, аж ніяк не військові об'єкти, які вони люблять називати у своїх зведеннях. Студія.
У Києві один загиблий, четверо поранених. Серед них дев'ятирічна дівчинка. Такі наслідки нічного ракетного удару. Росія запустила по столиці балістику. Уламки впали одразу в декількох районах. Загиблий і всі постраждалі в Оболонському. Там зараз працює наша Аліна Матвійчук. Аліно, вітаю. Чекаємо від тебе подробиць.
Вітаю студію, вітаю глядачі. Що ж, можете бачити за моєю спиною досить така страшна картина, по правді, і видно велике руйнування. Що ж, ми перебуваємо в Оболонському районі міста. Наразі працюємо тут. Це так звана промзона. Тут рятувальники і поліцейські наразі фіксують чи не найбільші руйнування та пошкодження. Тут от буквально кілька хвилин тому рятувальники розгорнули штаб ліквідації наслідків. Ми бачимо, тут під ногами крихтить скло, усюди понівечені шибки, понівечені і двері. Ось такі ось, дякую, мій помічник, ось такі уламки ворожих ракет, збиті ракети, ті, які попадали цього ранку, сьогодні валяються тут в найближчій окрузі, найближчі метрів 200, точно в радіусі можна знаходити ось такі уламки. На жаль, їх досить багато і наробили вони сьогодні лиха, ми бачимо тут. Що ж, бачимо, наскільки понівечені ці дві офісні будівлі, ці бізнес-центри за моєю спиною. У обох наразі працюють рятувальники та верхолази, адже існує багато елементів конструкцій, які звисають і ненадійно закріплені. Саме тому першочергово спеціалісти намагаються розібрати ці небезпечні елементи. Пошкоджень зазнали і навколишні будинки, знищені і кілька автівок та найстрашніше те, що росіяни забрали тут життя людини. Це охоронець одного з цих бізнес-центрів. Про загиблого нам розповів інший охоронець, його колега із підприємства, що також постраждало. Воно розташовано тут навпроти понищених бізнес-центрів. Прошу, послухайте його мову. Він дивом врятувався.
От таке время він і зупинився, як от прилетіло. От мій пост. Я тут знаходився в той час один, тому що, ну, така охрана, вахта така. Ну, в зв'язку з тим, що воля провидіння, чи як там можна сказати, от, що я пішов в умивальник вмиватися. От, я не був на даному посту. Якби був, можливо, мене оці стекла, оце, воно могло б зарізати. Що варто було по шиї, сонна артерія, ніяка медицина не спасла б.
Загиблого не знали?
Знав ми колеги, мов, теж в охороні, от, хороші хлопці, сусіди наші.
На жаль, ще четверо людей тут отримали поранення. Серед них і дев'ятирічна дитина. Усі були ушпиталені і наразі їм надається вся необхідна медична допомога. За нашою інформацією, життям поранених нічого наразі не загрожує. Загалом же вибухи лунали цієї ночі ледь не у кожному районі Києва. Є інші наслідки атаки, і про них нам розповів речник ДСНС міста Києва. Послухайте.
Рятувальники взагалі від ранку працювали у нас в трьох районах міста: в Шевченківському, тут в Оболонському і в Голосіївському районах. В Шевченківському районі у нас було потрапляння, попередньо це були уламки на дах багатоповерхівки. Там рятувальники дуже оперативно ліквідували загоряння. Площа склала приблизно 1 квадратний метр, то дуже швидко. В Голосіївському районі рятувальники вже ліквідували пожежу в складському приміщенні. Наразі проводять розбирання та проливання конструкцій.
Ми ж продовжуємо перебувати в Оболонському районі міста. Хочу ще від себе додати власні спостереження. Це дуже жива така територія. Тут багато підприємств винаймають приміщення, багато компаній. Тож досить людно тут наразі. І якби, не дай Боже, ракета вдарила от саме в цей час, наслідки, на жаль, і жертви були б куди більше.